А спойлерок, гляньте, двері, спойлерок. Це, блін, плюс 10 до ціни, плюс 100 до живучості.
Плюс 300 до коней.
І по-любому до мощності 100%.
Плюс 300 до лошадей, точно. А подивися, покажи реснички, блін, ти що? А цей? А акули чи цей покажи, ти що?
А це теж не заводський, да?
Та я не знаю, да.
Йо. Чорний, чорний дах, диви.
Це все спой, це все це.
Чорний дах.
Як його? Це тюнінг, а подиви реснички, блін, ти що?
Клас, клас.
Такий бампер клас.
Дивись.
Не, ну гарна машина, диви. А диски які?
За свою.
Оригінальні диски 16.
Тапки, тапки, тапки. 16 диски, да?
Да, були 17, я поставив 16, бо 17 дуже жорстко є.
Дивіться, резина 205, 55.
16, оригінальні.
Дивись, чотенький, глянь, литьё. Два комплекта, да, резины?
Джета, 15 рік. Да, Джета, 15 рік, блін. 2 літра, газ, бензин, атмосферник, газок настроєний, все чітко робить.
Супер.
229 тисяч пробіга оригінального.
Нага.
По компу провіряв, кстати, по компу провіряв. По блокам все чітко.
Да, Віталь тачки кодирує, кстати.
Да, кодирую тачки, активирую CarPlay, все, що хочу, роблю для ваги.
Він...
Плюс продам машинку свою. 3 роки катаюсь на ній.
Бачите, людина любить ваги, до того любить, настільки любить, що почала кодірувати їх. Тобто прикиньте, це наскільки і продавати.
І продавати почав.
<laughs> Кому цікавить машинка, дзвоніть, пишіть.